Якщо дратує все і немає сил навіть на те, що приносило радість, то це стан вигорання. А вигорання – це коли твій мозок в шоці від потоку інформації. Тебе все і всі починають дратувати, енергії нуль. І ти не просто втомилася, ти втратила контакт із собою. Щоб зупинити цей стан вигорання, потрібно зробити п'ять кроків. На початку признайся собі чесно, що ти постійно робиш дії на автоматі. Наступне – обери себе, зупинись, без звинувачень. Далі відслідкуй рівень енергії протягом дня, на що її вистачає, на скільки годин, і почни відновлювати її. Займись своїм тілом, займись сном, побудь з собою в тиші, щось зроби собі приємне. І дай собі час, не поспішай бути якоюсь продуктивною, просто спостерігай за процесом. І ці п'ять кроків – це ще не вихід насправді з стану вигорання, але це точка повернення до себе. І тільки коли ти себе наповниш, можна рухатися далі до своїх мрій. Поділись, будь ласка, в коментарях, на якому кроці ти зараз знаходишся, і збережи це відео, щоб не повертатися у вигорання знову.